Можна? Вчора я зі зла наїхала на якихось мені мало знайомих людей, котрі погано роблять свою роботу. А тепер відчуваю потребу поговорити про людяність, бо в розмовах виплило щось зовсім інше. Почну, мабуть, з пафосного пафосу. У мене був тато, мені повезло. Ми з ним говорили довгими вечорами, читали книжки, іноді вголос. Якось ми читали книжку Ремарка. Я дуже люблю Ремарка, бо в нього там люди. І от ми читали вголос, і я кажу татові, що хочу писати як Ремарк. Але я так ніколи не зможу, бо треба мати таку голову, як кабіну КрАЗа, щоб отак мислить. А в мене маленька довбешка, яка вічно забувається здачу в магазині. А тато сказав, що я ще маленька дурко. Бо головне бути людиною, навіть з падлюками. Так важливо завжди залишатися людиною. Навіть коли навколо йде ремарківська війна, і зрада, і варена курка, і холодні поля зневіри, і розгублені євреї, треба залишатися людиною. От я й досі не впевнена, що до кінця зрозуміла оце, що точно знаю все про людяність. Але мені ще немає 60 років, тому я ще вчуся. Кожного дня з кожним вашим словом я вчуся. Я стараюся, я роблю висновки, іноді змінюю погляди, бо помилялись не тільки люди, помилялися навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. Я не хочу великий автомобіль, я хочу, щоб ми жили в суспільстві людей. А суспільство людей не кричить на пенсіонерку в черзі, бо вона довго відраховує копійки за батон поодинокий. Суспільство людей само купить батон і до батона тій старенькій. Суспільство людей не глумиться над знищеним ворогом. Ворога треба знищувати. Пацифізм недієздатний в нашому суспільстві, але глумитися – це не людяно. І писати в інтернет про шашлик теж хуйня. Перемагають світлі, перемагають чесні, перемагають, як каже дід Свирид Опанасович, веселі і злі. Можеш – допоможи, не можеш – підтримай. Моя бабуся була дуже крутою жінкою, вона діда строїла одним движенням брови. А дід у мене бойовий командир був, сам кого хоче строїть міг. І якось прийшла до баби тітка, яка довго молола своїм чорним язиком про нас і про бабу, і про всю нашу родину. І тут прийшла просити в баби зілля, бо пропадала корова, а це страшне горе на селі. І от баба мовчки заспокоїла її, витерла сльози, взяла зілля і пішла до тітки піднімати корову. І я була в шоці, як же так, ворогові допомагати? Але ж не всі і не завжди вороги. Мені часто пишуть історії про страшних переселенців звідти, що вони не люди, я й сама таких бачу часто. Але є Лариса, живе поряд, в неї четверо крутезних дівчаток, симпатичні красунечки, посміхушечки. Лариса не хоче брати волонтерів іграшки і солодощі для дітей, просить, щоб їй допомогли заробити. Є Богдан, він живе поміж градів і мінометів. Він не поїде ніколи зі свого дому, і я кожного дня жду від нього історію про те, як кішка Маруська переживає гради, як вони з кумом займаються вредительством, про те, як вони сміються, коли йде бомбьожка, і про те, як Маруська не любить сидіти в погребі.
У мене за нього теж болить серце. То що, давайте всіх підряд назвемо ватниками і перекреслимо самі себе? Найважче в цьому житті лишатися людиною, думати по-людськи, коли тебе б'ють в серце, коли горить вогонь в новинах, коли пече кожне слово. Дорогенькі мої, хто знає, чи людяно радіти перемозі наших, але я радію і в душі співчуваю глупоті і убоству тих, хто поліз у наш світ і на нашу землю. Дорогенькі мої, жити з відкритим серцем страшно і боляче, але інакше ми ризикуємо перетворитися на тих же потвор. Це не малодухість, це людяність. Думайте, будь ласка, цінуйте життя і уроки, які воно вам дарує, і будьте людьми. Слава Україні!